Сьогодні у нас свято, хто знає, яке свято? Воно подвійне. День Святого Миколая, а ще
День захисту
День Збройних сил України.
Сніжинки біленькі, чистенькі, тихо стелються доріг. Сипе, сипе, сипе сніг, сипе, сипе, сипе сніг. Все засипало дорога, вже весь світ, мов біле море, біле море та доріг. Сипе, сипе, сипе сніг.
Боже, який ми. Давайте поаплодуємо. Ще віршик який.
А із меду паляниця.
А без меду не така. Отак, держи важке. Всіх обіймаємо з наступаючими святами, які ще попереду у нас Різдво, все переносили, все цікаво, але сьогодні у нас таке свято. Ми вас вітаємо, будь ласка.